Цей проект створений для того, щоб розказати людям про те, що відбувається з енергосистемою, бо дуже часто. Ми не знаємо, бо ми далекі від того і щось відбувається десь. Нам просто відключають світло, ми злібо, ми маємо знов на 20-й поверх підніматися пішки. І у нас немає асоціації з тим, що енергосистема не працює, немає електричества, через те, що наша головна енергія, да, наш головний об'єкт, який має її давати, виглядає ось так. Тому я думаю, що головна ідея в тому серед іншого, але головна в тому, щоб побудувати цей зв'язок між тим, як енергетично. Етики кожного дня продовжують боротися за світло і з тими відключеними, які можливо нас очікують цієї зими. Для нас це тривіальна робота завести таке обладнання, причому. Перед цим ми його зібрали, подивилися, як воно буде виглядати, скомпонували, і тільки після того, як вже це все було визначено, тоді ми його привезли сюди. Перед цим звичайно з трансформатора дістали все важке обладнання, яке було всередині, тому що транспортування воно тоді і дорожче, і тяжче, якщо він є в зібраному вигляді. Нашу електростанцію привітало все. Багато разів я вже збився з рахунку, скільки ракет до нас влучило. Ну, Більше 30 точно. Пошкоджено було багато обладнання, декілька разів було ну, відновлено, знову пошкоджено. І цей елемент це один із основних елементів обладнання електростанції. Це трансформатор. Щоб ви розуміли, в цьому трансформаторі він загальною вагою порядка 200 тисяч тон, 200 тонн. От, в ньому олії десь більше 60 тонн. От, і Після влучання, да, він не розбитий, але в ньому є пошкодження сквозні отвори, згорання масла, він горів таким відкритим полум'ям більше доби, а ще мав високу температуру 3-4 доби. Завдяки нашим хлопцям, нашому персоналу станції ДСНС ми приборкали цю пожежу.